Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми ще на один день ближче до Різдва Христового. І сьогоднішня коробочка нашого адвенту має ось таку начинку. Йой! <laughs> Друзі, щоб ви розуміли, це здоровезний моток. Отже, друзі, це у нас здоровезний моток Alize Puffy Fine. Амбре батік означає, що будуть змінюватися кольори. Так, так і є. Всередині він більш бусковий, ззовні більш пурпурний. <laughs> Матінко, який же це здоровий моток. Так, використовується для пледиків. Якісь, певно, хороші речі написані. Не треба гачка чи спиць, але за бажанням можна і те, і те. От, в принципі, достатньо пальців. Ось так це все робиться. Так, скільки у нас тут? 500 грам, 73 метри. Це, друзі, як 5 звичайних мотків Alize Puffy Fine. <laughs> Здоровезний. Приблизно як Аліска, кицька моя. Так, колір 72-77, якщо хтось захоче такий самий колір. І умови використання всі такі самі. Прання при 30 градусах, хоча можна і при 40, але у мішечку, і при 30 також у мішечку. Не виварювати, не прасувати, не кип'ятити і взагалі лагідно поводитися із такими ниточками. <laughs> Друзі, яке ж це здоровезний моток такий. Добре, певно, що вже в січні буде майстер-клас який-небудь з цих ниток. Друзі, усі майстер-класи, які я вже зняла і нарізала, знаходяться у плейлисті, посилання на нього я залишу під цим відео. От, якщо вам цікаво, ниточки, звісно, це чудовий подарунок. Ваша рукодільниця буде просто щаслива. <laughs> Ціла коробка, один моток ниток. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу постійну підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Щасливого Різдва! Па-па!